Скрутні часи по всій країні. Ми з кумом теж на карантині.
І ми розуміємо, нудьга і втома, але, шановні, сидіть вдома.
Пройдуть ці дні, і все минеться, і сонце знову посміхнеться.
І знову ми розправимо крила, а поки миєм руки з милом.
Весна іде, квітне природа, хай обробляються городи.
Нехай онлайн святиться Пасха та не знімайте, друзі, маску.
Ми все поборем, все пройдем, разом не знатимем проблем.
До нас повернеться знов рай, а щас дистанцію тримай.
Забудем самоізоляцію. Цього чекає наша нація.
Чекають українці, росіяни, роми, а зараз поки що сидіте вдома.
І знову бізнес, знову всіх робота, відродяться поїздки і польоти.
І знову запрацюють всі вокзали й станції, але наразі ви дотримуйтесь дистанції.
Відродяться Китай, Америка, Європа і Україна від Чернівців до Конотопа.
Здорові будуть люди і в місті, і в селі, а зараз, як то кажуть, здоровенькі були!
Здоровенькі були! Ми з кумом приєднемося до флешмобу.
Залишайся вдома.
Тримай дистанцію.
Мий руки з милом.
Використовуй антисептик.
Слідкуй за своїм здоров'ям.
Підтримуй медиків.
Дбай за людей з групи ризику.
Плати онлайн.
Будь людиною, і все буде добре.
І все буде добре. Україна в своїй історії пережила чуму і холеру.
Віспу і тиф.
Іспанський, пташиний, свинячий грип.
І без сумніву ми переживемо і ковід дев'ятнадцять.
Адже краще дев'ятнадцять дівок, чим ковід дев'ятнадцять.
Здоровенькі були!